Почекай. Хочу почекати. Нове Вітаю, друзі. Всіх вітаємо. Сьогодні мега екскурсії. Давай, ведучий, будеш ти <сélite> розказувати? <сélite> Давай. Я можу тебе написати. Давай. Дивіться, пропоную вам 39-ту ЗР Ямаху чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні вообще взагалі, взагалі не в дизайн. Хто? Диз... Накладка? Накладка, ну куди тут серебро? Ну, ну, уже. Не знаю, подобається О, під, під хром, а під це. Бой, да, конечно. Ну, в будь-якому випадку, чорний воно б втрачалося. Видимість цієї накладки, а вона по дизайну реально красива. Ну, і, звичайно, кожен може перефарбувати. Цю турбіну в різний колір, це ж не проблема покраси, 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 пофарбувати накладочку, Сергійко. А тобі яку в зелену заду, в червоний. Чор. В чорний? Ні, ні, ні мені не, не мені подобається. Можливо. Вона ж пропаде з виду, взагалі її не буде видно. Ні, а ні, так вона серебро, диви, яка Дивіться, Спорт, какой серебро. Дивіться, хто захоче, ділайте під карбон. Зерочка чотирьохтактна, інжекторна на водяному охолодженні. Така собі спортивна версія 36-39 модельки, звичайно ж популярненька, але, на жаль, не часто трапляється в мене, та й в загальному з Японії вони не так часто заходять. Як спортивний мопедик, вони частенько в поганому стані, і брати їх не цікаво. А от знайти, щоб вона була в такому стані, як в мене, в рідній фарбі заводській, от, на гарній оригінальній гуми. Я вам скажу, що гумі це. Не часто. Так що, кому цікаво, встигніть придбати і телефонуйте. Так, ззаду світлодіодний спойлер стоїть. До речі, зверки біла оптика стоїть, а не жовта, як у 36-ї модельки. Модний такий амортизатор. Тут якась подкачечка є в попередній фітрі, показував. Цікаво, дивіться, хто не бачив. Далі гальма в хорошому стані і непогана. Гума стоїть RC Тук-Тук, відсотків 50 плюс. по протектору залишилось, так що кататися можна ще рік-два, я думаю, без проблем. Таке як я і сказав, вона в рідній фарбі, але де неде є подряпинки. От як тут, бачите, є невеличкі подряпинки. На фоні їх взагалі не видно. От, перешив сидіннячко. Були пориви на сидінні далі. Тут є в нас вся історія догляду за скутером, як яп... японець собі доглядав його, коли мі... масло міняв, бачите, все розписано. 15300 був 1520-200. Та ні, він раніше міняв, може десь одна наклеєчка могла бути на сидінні, могла бути там, на кармані. От. А тут він, він міняв раніше диви, 13800, тут 11500, тут 6300. 611, то тисячі чи, чи що. О, Може він десь перескакувавши в когось. Ну, коротше, живий мопедик, У будь-якому випадку за ним доглядали. Бак чистенький, 13 рік, скутера. І знову ж таки, заливайте хороше масло. Це саме-саме головне. Так, Далі побігли. По системі варіаторній ремінь, ролики, варіатор все рідне залишилося, абсолютно. Нічого не мінялося. Сидінь, як я сказав, перешите. Гарним таким міцним матеріалом. Це не, не дешева штука, так що буде служити і він навіть м'якший, ніж японський, так як свіжіший, не 20 років йому приємніше сидіти. Далі ключик, ключик один Yamaha. Давайте покажу, є блокування замка, блокування заднього колеса. От, і цей замочок відчиняється. І замикаєте руль, все як завжди, як у всіх. Приборка відрізняється від 36-ї, вона така симпатична в спортивному стилі. Ручки навіть рідні лишилися. Далі. Красивий такий перламутровий колір. А яка гарнюня. гарненька, Гарненька. А ти придумай. Ні, є тут, є тут косячок по пластику, десь тут невеличка тріщинка була. От зараз покажу. Коротше кажучи, манюсінька тріщинка є. От, передня гума також IRC і вона тут новіша, можна сказати, взагалі нова. 90%. Диск. Не, не. Навіть нема. нема. Не, не. То, я б сказав, якщо Це так в відсотках, новий. то до 5% практично новий диск. По диску також все супер. Як я і сказав, він в рідній фарбі. Так що фарба вогонь попався такий. Десь тут ще одна подряпинка була, бачите фарбована. диски в рідній фарбі, вилочка також в рідній фарбі. Нічого не фарбувалося. Це таке з Японії живеньке воно дійшло. Не поліщі буває алюмінію Окислюється і диски злазять. Це нормальне явище і приходиться фарбувати. Тут чисто пощастило, що вони рідні золота... залишились. Тільки спеціальна версія, десь там 56 зер. Вона... В мене, до речі, є 56 зер. І скоро буде огляд. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ми це не просто так сказали, правильно? От, Права частина також в ідеальному стані. Накладочка модна красива, задня квалису. Коротше кажучи, щоб так сказати, що щось є якась кака, то от, крім тої манюсінької тріщинки спереду і декілька таких незначних потребанок, ніяких питань по скутері немає. Помпа рідна. Не... Ці руки туди не лізли. Мої лізли. Дивилися помпу, сальник рідний, підшипник рідний. Все добре. Ну, красива зерочка. Ну так. Да. Красивий Ну, Зерочка явно красивіша, ніж там проста 36. -та. І виглядає вона так. Гарно, гарно он Где Это меня держит в дедушка? Где Так, дедушка? у нас по Где ты, дедушка? Оптика ты, працює. Оптика працює. Ближній, дальній працює. Це повністю. Ану наш стопік. Ну і звичайно ж тут додатковий світлодіодний спойлер такий красивий, ну, гарненько виглядає. Так, манюній. Покажи як я буду сидітися на цьому. Отлично. Отлично как ни странно, для метра девяносто он вполне комфортно себя чувствует. Пологий пол, можно ноги выремять, мне это подобается. А ну вилочку покажи. Вилочку покажу. О, вилка. Вилка хорошая. Ви яка фарба гарна, та те, що блистить так гарненько, да? тут ксиралік такий різнокольоровий і дуже гарнецько виглядає. І як тут попадає? Бо ти маленькі. Дивіться, яка фарба, бачите, як красиво. Я не знаю, ну телефон не передає, мабуть, але от вона блистить так. Дуже красиво, на сонечку прямо. Гарнюній гарнюні. гарнюні. Ну, тобі зручно явно буде, якщо мені з 1,90 метра зручний, то тобі також буде. Це із, скажімо так, із переваг 36-39 модельки, вони дуже економні, комфортні. тобто, Один із цікавих на сьогодні апаратів, можна так сказати. Ну і Звичайно ж вона, вона має вигляд. Вона має красивий вигляд. Og jeg er her! Світиться спойлерок при гальмуванні. Все так гарненько, красиво. Взагалі, коли воно в ідеальному стані, коли дивишся по дорозі, коли їде такий оглянутий, охайний скутер, на нього реально приємно дивитися. Мені, чесно кажучи, дивно дивитися, які в нас ушатані, як кажуть, убиті скутера їздять на дорогах. Люди не доглядають за технікою. Що таке зробити, щоб він блистіво так красиво, щоб пластик був не вигорівший, не сірий. Доглядайте доглядами да, за пластиком. За пластиком і силіконьте, мийте, доглядайте. А кому цікаво, контакти вказані під відео. встигніть придбати. Зерочка. це скажімо це рідкісний, гарний спортивний апарат, який вартий уваги і за ці гроші. Кращого, мабуть, не знайдеться. Варіанту. Посилання на телеграм-канал з асортиментом також в описі. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Все, ти їдь. А? Так, друзі, забув вам той тест-драйвик зняти, як воно їде. А я напомню. Не напомню. Серий, Їдемо туди. Помінятися треба. Тоже видно. Здесь. Коротше, на, на гору проти вітру поїхали ми 55 давайте в іншу сторону дуже вітряно буде а з моєю вагою і вітер це якби Коротше, що, відсікаю тоберти на 55-56. О, тобто максимально. Яка різниця за вітром і проти? Ну все, harnes poco a poco